Отримати п'яту вищу освіту, одружитися з багатодітною чи вагітною або оформити липову інвалідність. Війна і мобілізація породили цілий букет схем ухиляння від військової служби. На Одещині винахідливі судді поставили на конвеєр іще одну. Вони фактично позбавляли матерів прав на виховання дитини на користь батька. Таким чином чоловіки отримували право виїжджати за кордон і аж до повноліття дитини уникали мобілізації. В одному маленькому місцевому суді викрили схему, через яку судді ухвалили більше тисячі подібних рішень.
Ці судді, ну, от один з них максимально відомий, а решта, решта маловідомі. Хоча, власне, саме Валентин Завірюха став, тепер, він є теперішнім головою суду Білгород-Дністровська.
Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні про цю нову скандальну історію і розкажу. Нам про неї розповіли в одному з антикорупційних органів ще кілька місяців тому та попросили не розголошувати, поки йшло розслідування. Суддів хотіли взяти на гарячому. І таки взяли. У вівторок, дев'ятого січня, НАБУ та ес бе у затримали на хабарі у півтори тисячі доларів суддю Білгород-Дністровського міського районного суду Олександра Боярського. Можливо, це він в перуці на пшонка-стайл портреті на фото, викладених НАБУ. Там з'ясували, що Боярський та ще декілька суддів за гроші ухвалювали фіктивні рішення, якими узаконювали наступні історії. Встановлювали, що після розлучення батько залишається єдиним опікуном своїх неповнолітніх дітей, а це надавало відсрочку від мобілізації і право виїжджати за кордон.
В реальних справах про е, визначення місця проживання дитини, про позбавлення батьківських прав, ну, це драма, це реальна драма. Тобто ти, там самі судді в цих рішеннях пишуть про те, що позбавлення батьківських чи материнських прав – це найсуворіше покарання для, для батьків. І тому треба до цього підходити дуже виважено, потрібно вивчити цю справу. І вони реально вивчають. Там є свідки, там є думка дитини, там є дуже багато інформації. І коли ну, ти, ти це читаєш, ти розумієш, да, це все, ну, це реальна справа. Більше того, ці справи зазвичай тривають, ну, якщо не роками, то місяцями. Тобто ці справи розглядаються, ну, ну там, в двадцять третьому є рішення, розгляд яких почали в двадцять першому році, до прикладу. Та? Тобто це справді багато часу на це йде. І в порівнянні рішення Білгород-Дністровського суду люди подають заяву, буквально через тиждень-півтора відбувається судове засідання, на яке жодна зі сторін не приходить, а просто мати погоджується зі всіма зі всіма клопотаннями, чи як це правильно сказати, і все, і приймається рішення в той самий день. Та? При цьому дуже часто є рішення, де в одному рішенні є і розлучення, і визначення місця проживання з батьком. І е, всі ці рішення, вони абсолютно е, ідентичні, та? Вони написані абсолютно однакові. Там таке враження, що просто міняють прізвище людей. Все. Тобто ніякої драми, е, всі зі всім погоджуються, ніхто не приходить до суду. Ну, серйозно.
Ціна питання становила від півтори до трьох з половиною тисяч доларів. Оборудка процвітала з квітня дві тисячі двадцять другого року. Станом на момент обшуків у Білгород-Дністровському суді встигли ухвалити понад тисячу рішень на користь військовозобов'язаних чоловіків. Так стверджують в антикорупційному бюро. Підозру вручили поки що лише одному судді, колишньому голові цього ж суду Олександру Боярському. У решти можливих учасників цієї схеми дев'ятого січня проходили обшуки. НАБУ та ес бе у виклали епічні фото з обшуків у кабінетах і помешканнях суддів. Все в стилі дорого-багато. Клієнтів судді шукали через соцмережі. Допомагав їм у цьому адвокат, який виступав у ролі посередника. Окреме розслідування, поки правоохоронці розробляли суддів, провели журналісти-розслідувачі львівського видання ен джі ел. Вони знайшли в реєстрі судових справ вісімсот п'ятдесят три таких судових рішень. Майже всі їх ухвалили четверо суддів. Той самий Боярський, також Сергій Савицький, Валентин Заверюха та Юлія Шевчук.
В Тіктоку і в Телеграмі та, є дуже багато адвокатів, які розказують всі, розказують багато, дають багато інформації про мобілізацію, не про уникнення мобілізації, а про мобілізацію, про права людини і так далі, і тому подібне. Я думаю, що частина з цих адвокатів, власне, можуть набирати таких клієнтів. Та? Тобто це вже вирішується, ну, в особистих якихось контактах.
Пояснюю на яйцях. Якщо математично перемножити суму хабара на умовну тисячу ухвалених рішень, про які каже НАБУ, то вийде, що з весни двадцять другого судді Білгородського суду змогли заробити на схемі від півтори до трьох з половиною мільйони доларів. Тому і дорого багато. Як з'ясували з судових рішень, журналісти ен джі ел з позовами до суду на Одещині звертались з усієї країни. З Києва, з Чернігова, Львова і навіть з карпатського села Яблуниця. Щоб скористатись послугами суду, навіть укладали фіктивні договори оренди житла в Білгород-Дністровському районі. Наші колеги з ен джі ел знайшли, приміром, в реєстрі судових рішень пару киян, які, ймовірно, скористались такими послугами. Як йдеться в рішенні суду від вісімнадцятого липня минулого року, Ігор та Оляна Верхогляд повідомили суду, що їхня неповнолітня дитина вже кілька років живе з батьком, а мати, цитую, самоусунулась від виконання належним чином своїх батьківських обов'язків по вихованню та утриманню дитини. Тому батько Ігор Верхогляд просить суд відібрати дитину від матері без позбавлення батьківських прав.
І суддя Сергій Савицький ухвалює рішення на користь батька. В соціальних мережах є сторінки людей з прізвищами та іменами, які фігурують в тексті судового рішення – Ігор та Уляна Верхогляд, які мають неповнолітню дитину. Фото, які викладала в соцмережах Уляна Верхогляд, в тому числі після двадцять першого липня, не справляють враження, що вона самоусунулась від виконання належним чином своїх батьківських обов'язків по вихованню та отриманню дитини. В серпні вона виклала фото з донькою з геолокацією в турецькій Анталії, а в вересні вона вітала чоловіка з річницею весілля зі словами «дванадцять років разом». Ми надіслали повідомлення Уляні та Ігорю Верхогляду, щоб отримати їх коментар, та відповідь ми не отримали. Натомість на наступний день після того, як НАБУ провело обшуки у Білгород-Дністровському суді і вручило підозру одному з суддів, Уляна видалила всі фото, на яких вона разом з чоловіком та донькою.
Це одне з багатьох прізвищ, насправді, які, які ми ідентифікували, тому що коли ми перечитали от всі ці справи, то ну, ми ж можемо встановити прізвище людини по цій справі, та, це цивільна справа. І е, я ідентифіковувала цих людей, я шукала цих людей в соцмережах, та, тобто я дивилася, хто вони, що вони, і це, от, кажу, це одне з, з багатьох, хоча, ну, не можу сказати, що мені вдалося ідентифікувати всіх людей, та, це практично неможливо, тому що це просто, ну, в більшості випадків це такі, що називається, пересічні люди, та, які, ну, часто не мають соцмереж чи там не ведуть.
Деякі судді, які фігурують у цій історії, давно відомі на Одещині персонажі. В двадцять першому році суддю Олександра Боярського, який на той час був ще головою Білгород-Дністровського суду, Д Б Р затримало на хабарі у шість тисяч доларів в обмін на позитивне рішення у справі. Справу кваліфікували як шахрайство, вело її тоді Д Б Р, і вона не потрапила ні до Національного антикорупційного бюро, ні до Вищого антикорупційного суду. Стара ще Вища рада правосуддя лише тимчасово відсторонила Боярського. Згодом він повернувся до суддівства. Що було далі, я вам щойно розповіла. І саме тому в судах продовжує процвітати хабарництво і корупція. І в Україні процвітає особливий вид боротьби з корупцією, який називають спортивною риболовлею. Хапають і відпускають. А ще ця історія не лише про суддів-хабарників, а й про тих, хто суддям хабарі ці дає. Бо ж тисячу чоловіків, ймовірно, дали хабарі суддям Білгород-Дністровського суду. Не виключаю, що серед них були і ті, кого обурюють вілли і автівки, куплені можновладцями під час вторгнення. Вілли і автівки куплені в тому числі на хабарі. Три мільйони доларів суддям Білгород-Дністровського суду не впали ж з неба. І дорого багато в них там, тому що їм заносять. І змінюватись потрібно не тільки суддям і можновладцям, і нести відповідальність, очевидно, теж. У мене все, не забудьте підписатись, бережіть себе, побачимось.